Всім доброго дня! Якщо ваша розсада витягнулася, стала високою, переросла, а вона й може й переросла, бо ми ховали її на ті заморозки і в темні місця, і вкривали її. Не переживайте, ми сьогодні її посадимо так, що їй буде краще, ніж якби вона була низенькою. Оце мені чоловік зробив такого глибокого рівчачка, а в ньому я прокопую ще ямки, але ямки не кругленькі, а подовгувасті. Кожну ямку я заправляю так, як у відео помідори дякують за таку посадку. Силочку ви бачите зверху або внизу під відео. Все це гарненько розмішаємо по всій довжині ямки. Рознесу свою довгу розсаду, хоча вона у мене не довга, більш-менш нормальна. Це високорослі помідори Дебарао жовті. Вони таки виростають в мене щороку. Ось така моя розсада висока. Нижні листочки я обірву, бо вони всі будуть в землі. Коренева система непогана, гарна, у всіх помідорчиків гарна. І кладу її вздовж ямки. Кладу, не ставлю, як я попередні помідори садила, ставила вверх помідорчики. Тут я кладу вздовж ямки. Так я саджаю всі високорослі помідори. Або якщо переросте розсада. Води наливаю в ямки багато і проливаю так по всій довжині ямки, щоб не тільки коренева система втопилася в цій водичці, а і стовбур. А тепер ніби обкутую стовбур помідора, кореневу систему притискаю. Сама розсада дуже еластична, можна її прогнути. Тепер загортаємо доверху, підгортаю землі, так, щоб не гнулась назад вона. Трішечки втрамбовую землю, щоб гарненько тримався кущик. І дивіться, ніби я садила низенький кущ помідора. Більша частина стовбура залишилась в землі. І на тій частині почнуть наростати корінці. Коренева система ніби збільшиться у 2 рази, що й потрібно для високорослих помідорів. Зверху кущик не дуже великий, не будемо думати, чим би то його підв'язати, щоб він не впав. А коренева система тим часом буде там зміцнюватися в землі. А якщо ви ще дали міндобрива 13-40-13 для укорінення, то це взагалі дуже добре. На декілька днів я ще прикрию відрами, так як і всю розсаду.
Бо ця жара і суховії дуже їм надоїдають. І на сьогодні все. До побачення!